І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я покажу вам свій топ-10 ігор для Nintendo DSiWare, які я рекомендую до ознайомлення або проходження, і давайте приступати. Десяте місце SteamWorld Tower Defense. Унікальна Tower Defense гра, випущена ексклюзивно для Nintendo DSiWare у 2010 році. Дія відбувається у стімпанковому світі, де гравець керує армією роботів-шахтарів, які захищають свої запаси золота від навали людей. Геймплей класичний для жанру, потрібно розставляти захисні вежі та стратегічно використовувати ресурси, щоб зупинити ворогів. Гра відома яскравим стилем, гумором і високою складністю. Дев'яте місце The Legend of Zelda Four Swords Anniversary Edition. Оновлена версія The Legend of Zelda Four Swords випущена у 2011 році на честь 25-річчя серії. Ця гра підтримує кооператив до 4 гравців, де кожен керує своїм лінком. Разом потрібно вирішувати головоломки, боротися з ворогами та проходити рівні у випадковому порядку. Нова версія додала одиночний режим, а також нові рівні, натхненні A Link to the Past. Восьме місце 101 MiniGolf World. Міні-гольф із 101 рівнем випущений на DSiWare у 2010 році. Гра містить яскраві 3D-поля з різними перешкодами, трамплінами, порталами, рухомими платформами. Управління інтуїтивне, а різноманітність рівнів робить гру цікавою для любителів міні-гольфу. Сьоме місце Cave Story. Культовий платформер Metroidvania, випущений на DSiWare у 2010 році. Гравець керує амнезійним героєм, який опиняється в підземному світі, населеному створіннями Міміга. Геймплей нагадує класичні Metroid та Castlevania з дослідженням рівнів, покращенням зброї та складними босами. Гра отримала визнання завдяки глибокому сюжету, ретро-стилю та чудовому саундтреку. Шосте місце Cut the Rope. DSi-версія популярної мобільної гри випущена у 2011 році. Гравець має розрізати мотузки так, щоб цукерка потрапила в рот милому монстрику Омуному. Різні рівні містять фізичні головоломки, що вимагають логіки та точності. Версія для DSiWare адаптована під сенсорний екран і містить усі класичні рівні. П'яте місце Need for Speed Nitro-X. Аркадні перегони, ексклюзивні для DSiWare, випущені у 2010 році. Гра пропонує динамічний геймплей, гонки з поліцією, тюнінг та дрифт. Є 17 машин та різні режими, включаючи кар'єру та швидкі перегони. Управління оптимізоване під DS, а графіка і швидкість геймплею роблять цю гру однією з найкращих перегонів на платформі.
Четверте місце Rayman. DSi-версія класичного платформера Rayman випущена у 2011 році. Гравець керує Raymanom, який повинен врятувати світ від злих істот. Геймплей зосереджений на платформінгу, боях із ворогами та зборі бонусів. Гра зберігає стиль оригіналу, але має менші рівні, адаптовані для портативного геймінгу. Третє місце Dr. Mario Express. Класична пазл-гра, випущена для DSiWare у 2009 році. Гравцеві потрібно очищати поле від вірусів, складаючи кольорові капсули по три в ряд. Гра має простий, але захопливий геймплей, який стає все складнішим на вищих рівнях. Також є режим рекордів, де можна перевірити свою швидкість, реакцію та логіку. Друге місце Shantae Risky's Revenge. Продовження популярного платформера Shantae, випущеного на DSiWare у 2010 році. Гравець керує Shantae, напівджином, яка бореться з піраткою Risky Boots. Гра поєднує екшн платформінг та дослідження рівнів у стилі Метроїдванії. Shantae може перетворюватися в різних тварин, що відкриває нові можливості в проходженні рівнів. Гра отримала похвалу за чудову анімацію, музику та цікавий геймплей. Перше місце Sea Battle. Морська стратегія в стилі класичних морських боїв. Гравець має розміщувати кораблі та атакувати поле супротивника, намагаючись потопити весь його флот. Гра пропонує різні режими, включаючи кампанію, швидкі бої та мультиплеєр через DSi Wireless. Sea Battle відома простотою та захопливим геймплеєм, що робить її чудовою грою для коротких сесій. Такий ось у мене вийшов топ. Пишіть у коментарі, які ігри ви б рекомендували до проходження та ознайомлення. Я ж поділився з вами своїми улюбленими іграми. Чекаю від вас активності під цим відео, щоб YouTube просував мій канал. Всім заздалегідь спасибі. І на цьому будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!